Житомир знову у жалобі. В останню путь провели героя Сергія Пилипчука.
Завжди він був позитивною людиною, завжди дарував посмішку, завжди обдаровував теплом і любов'ю.
Сергій народився у селі Горбулів. Закінчивши місцеву школу, здобув робітничу спеціальність електрогазозварювальника.
Якщо так взяти самі складні роботи по зварювальним роботам, то це довірялось тільки йому. На заводі він був самий класний спеціаліст по зварювальним роботам.
З початку повномасштабного вторгнення Росії добровільно став на захист України. Військовий пройшов гарячі точки, боронячи нашу рідну землю. Герой знав, що вдома на нього чекає дружина та син.
Стремився до, до сім'ї завжди, все в сім'ю, все в сім'ю, все добував кожну, кожну копійку, працював.
Воїн героїчно загинув при виконанні бойового завдання на Харківщині у квітні дві тисячі двадцять другого року. До рідного міста повернувся вже на щиті, лише через рік і дев'ять місяців. Вічна пам'ять герою.